Всім привіт! Під'їжджаємо до самого великого тунелю, самого довгого тунелю у Варшаві. От зараз обнуляю показники. Все, в'їхали. Тунель досить довгий. Я вже тут проїжджав не один раз. Вирішив зазняти відео, показати вам. Думаю, буде цікаво. Перший раз, як заїжджав, то вражало довжина тунелю. Пишіть в коментарях, хто скільки думає, яка довжина. Зразу скажу, не більше 5 кілометрів. Ну а далі вже подивимося, що хто напише. Стоять дуже потужні вентилятори, вентиляція. Постоянно вони крутяться. Ну, освітлення, все красиво. Дозволена швидкість 80 км. Також стоять камери фіксації на в'їзді і виїзді. Тобто якось вони определяють середню швидкість. Тому газувати тут не можна. І так, проїхали вже 1,1 км. Як бачимо, тунель ще поки просвіту ніякого немає в кінці тунеля. Їдемо далі. 1,5. Вже бачимо, в кінці є світло. На одометрі у нас 2 кілометри. Ну і подивимося, скільки на виїзді покаже. 2,2, 2,3, ну, 2,3 з копійками кілометрів. Отакий от самий довгий тунель в Варшаві, який не так давно побудували. На цьому все, друзі. Отакий от ролик короткий.